Середа, 21 червня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. У Маріуполі ширяться ДТП. Цього разу під автівку потрапив чоловік. До слова «любов» додали м'який знак. Як окупанти борються з українською мовою. Наші вдома незаконно вивезених полонених повернули в Україну. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Небезпека у Маріуполі процвітає. Чергова смерть сталася просто на дорозі. На вулиці Леваневського росіяни збили людину. Про це повідомив радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Порушникам, як завжди, це спустили з рук. Чергова побєда над українською мовою від окупантів. У Маріуполі в селищі моряків на оглядовому майданчику загарбники до слова «любов» додали м'який знак і цим вихваляються. Навіть зняли ролик, пофарбували літери в триколор, нарвали десь ромашок, вручили дівчинці та поїхали. Цікаво, скільки дублів робили. На цьому відео також видно, в розпал пляжного сезону на узбережжі Піщанки нікого немає. Чи то дощі були, чи проїзд по 50 рублів за квиток зробили свою справу, питання відкрите. Тим часом росіяни взялися відновлювати пам'ятник працівникам Азовсталі, які загинули та зникли безвісти в роки Другої світової війни. На ньому знову будуть встановлені фігури солдата, матроса і робітника. Першу чергу реконструкції пам'ятника планують завершити до дня визволення Донбасу. Цинізму ситуації додає те, що сотні працівників металургійного гіганту були репресовані радянською владою, правонаступниками якої себе називає країна-загарбник. Окрім цього, все це відбувається на тлі ганебного судилища українців у Ростові. Нагадаю, що серед ув'язнених окупантами, окрім азовців, є і цивільні, яких загарбники вважають військовими. Уряд РФ обіцяє профінансувати охорону лісів на окупованих територіях. У найближчі 3 роки загарбники нібито планують спрямувати на це понад 425 мільйонів рублів. На даний момент невідомо, звідки країна-агресорка візьме гроші і людей на відновлення, бо у самій Росії лад з лісами не навели й досі. Щонайменше 60 тисяч гектарів дібров у РФ постраждали від пожеж. Про це повідомляють тутешні ЗМІ. На ліквідацію ж у окупантів не вистачає людей і техніки, оскільки їх відправили на війну в Україну. Трьох українських військовополонених повернули додому. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Спочатку українських захисників вивезли з Росії до Угорщини, вже там вдалося забрати до України. Нині військовополоненим надають всебічну підтримку та захист.
Сьогодні ворог намагався завдати удару по Хмельниччині. 6 дронів «Камікадзе» знищені силами і засобами повітряних сил України. Адміністрації області повідомляє, уламки впали на гараж та господарчу будівлю в одній із громад. Постраждалих та загиблих немає. У Криму партизани пошкодили залізницю, чим призупинили рух потягів. Сталося це біля Феодосії, повідомив самопроголошений голова півострову Сергій Аксьонов у Телеграм. Рух поїздів відновили протягом кількох годин. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram, Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.